Вітаю! Цей випуск літературних пелюсток присвячений Євгену Коновальцю. чотирнадцятого червня відзначатиметься сто тридцять друга річниця від дня народження людини, яка все своє свідоме життя творила історію. Людини з державницьким мисленням, яка комусь подобалась, а когось дратувала. Євген Михайлович Коновалець – український державний військовий та політичний діяч, полковник армії У Ен Ер, командир січових стрільців, член Стрілецької ради, командант УВО Української військової організації, голова проводу українських націоналістів, засновник та перший голова ОУН, один із ідеологів українського націоналізму. Він належить до тих очільників, хто звершував українську революцію, хто був однією із ключових фігур національних визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. Але написано про нього не так і багато, всього кілька наукових монографій. А ще у книзі Ігоря Дерев'яного «Сила волі Євген Коновалець» викладена його біографія. А італійський письменник Рікардо Бондіолі присвятив полковникові книгу «Україна. Історія й душа великого народу». Наш знаменитий львівський письменник Роман Іваничук вивів Коновальця одним із героїв у романі «Країна Ірредента». Та оце, мабуть, і все. Я пропоную вашій увазі художній твір Ігоря Гургули «Конон. Дух стійкості. Роман про Євгена Коновальця». Ця книга видрукована у Львові у дві тисячі двадцять першому році видавництвом «Апріорі». На творчій зустрічі в нашій бібліотеці у жовтні минулого року автор представляв перевидання цього роману під назвою «Вершник волі». У своєму творі Ігор Гургула зображує Євгена Коновальця як політичного борця, патріота і військового стратега. У передмові, що називається «Дозвольте полковнику, розмова, яка не відбулася», автор звертається до свого героя, називаючи його вождем. Він пише: «Слава вождеві, і нехай нікому те слово не ріже слух. Час був вождів. У Європі після Першої світової, що не держава, то з вождем. Українці робили усе, аби мати свою власну незалежну самостійну державу. І так вийшло, вождь уже був, а держави катма. Її контури тільки просвічувались у мрійливій далині. Не знаю, полковнику, чи ви й далі вболіваєте за українську справу. Я взявся написати книгу вашого життя. Про вас залишено чимало спогадів, публікацій, а цілісного життя у художньому обрамленні я не знайшов. І здивувався вельми, як про таку людину, про героя нації, Ви, полковнику, слугуєте прикладом для інших. Саме так треба жити і діяти, як ви, задля високої мети – побудови незалежної української держави. Ви згинули, аби ми здобули. Ваша доля, справа вашого життя вартують того, аби про вас знали і пам'ятали. Цей роман змушує задумуватись над парадоксами нашої історії і показує, що події столітньої давнини є цікавими та актуальними і понині. Запрошую до читання. До нових зустрічей і до нових книг у наших літературних пелюстках.